Отже, отже, Труханова ж того забрали у нього а, громадянство України, скасували. А знаєте чому?
А вы что, не знаете, с какой целью? Насадить сюда западенцев.
Насадить сюда ЗПД. Насадить сюда ЗПД.
И поставить главой какого- кого-то вот типа ТЦКшника. Когда у людей много власти, <laughs> они становятся уже нехорошими.
Е, В Одесі починають насаждати западенство. Ну, насправді, що можу сказати? По-перше, історія з тим, що Труханов в Одесі стільки років, і його не чіпали, і більше того, про нього співали пісні дев'яносто п'ятий квартал п'ять років тому.
По Дерибасовской пройдусь пешком и прогуляюсь к люку утром рано. Я со второго люка посмотрю, что сделал для Одессы мэр Труханов.
Що же зробив для Одеси? Це, до речі, виступ в Одесі. Я просто пам'ятаю, я якось... Боже, я це по телевізору дивилася, я це з відео зап-, я це відео записала, бо я це дивилася по телевізору. <laughs> Я не знаю, за яких обставин я по телевізору дивилася дев'яносто п'ятий квартал. Але от така от ситуація була. Отже, спочатку вони співали «Посмотрим из люка, що зробив для Одеси наш Труханов». А зараз роздивилися, нарешті, не минуло і п'яти років. Питання в тому, що а, ситуація з е, позбавленням громадянства, а, мені здається, не першочерговою. Першочерговою має бути відповідальність Труханова за його злочини, про які було дуже багато розслідувань. І про паспорт було дуже багато розслідувань. І у мене таке враження, що дуже багато цих справ було зліплено на швидкоруч для того, щоб вони потім розвалилися, і потім вийшов величезний пшик. Я не знаю, який пшик вийде зараз, чи не вийде, чи що це буде, але це, ну, виглядає як чергове шапіто, тим більше, що інформаційний простір у нас такий, що його хто як потягне, яке дишло куди не натягне, хтось е, починає захищати, но не Труханова, а наше верховенство права. Але виглядає все одно як захист Труханова. Російські джерела, я просто туди зайшла, у них прям спецвипуски і на Дожді, і де тільки немає спецвипуски про Труханова, що у нього немає російського громадянства, і що все це наклеп. Хрісто Грозєв чомусь виліз. І ти так на це все дивишся, ну і це чисте шапіто. Із всього контенту, який я подивилася на, з цього приводу, я можу сказати, що мені дуже сподобалася робота Власти Лазур, як, в принципі, мені дуже подобається її робота, як вона бере інтерв'ю, як вона спілкується, як вона ставить запитання. І я просто хочу зацитувати це інтерв'ю. Це, в принципі, по цій темі, ну, крім того, що я пожартувала про дев'яносто п'ятий квартал, мені хочеться наголосити саме на цьому нюансі. Але, <clears throat> але Зверніть увагу, що Труханов теж вміє жартувати.
Як ви пояснюєте е, цей процес, що стає, що стався з вами тепер? Позбавлення громадянства, і ви втрачаєте посаду е, мера в результаті. Е, як ви, в чому при, причина? Чому, ре- чому раптом ця історія з'явилася саме тепер? Як ви сам це пояснюєте?
Я поясню так, що ну, я там, ну, навіть, я не знаю, не підходжу для Офісу президента, президенту. Чому, я не знаю. Четвертий рік війна, я е, забезпечую життєдіяльність міста, обороноздатність міста в тому числі. На кожному приліті, я не знаю, що, чому я не подобаюся. Я вже говорю, може, жас, може, прическою не підходжу. Я не знаю, чим, що в мене не то. Е...
Може, прическою не підходить, що в мене не то, я не знаю. Але це не той нюанс, який я хотіла підкреслити. Я хотіла підкреслити те, що Труханов з усіх, з усіх можливостей починає провадити свою атмосферу. І, ну, по-перше, він запряг всі, всі свої можливі медійні ресурси, і ті медійні ресурси, які зацікавлені в успішності Труханова, і самі запряглися, тому що, ну, типу, комусь треба агент, комусь треба кошельок, комусь треба ще щось. Але,
Є в мене, ну це інша розмова з вами, відверта розмова, що відбувалось і що у нас відбувається. І чому така помста мені за те, що за правду, яку я кажу. А я кажу правду і не буду мовчати.
так от, а що відбувалось? А що, а не буду мовчати, а, ну, типу, а що відбувається? Відбувається якийсь злочин в бік Труханова, в бік одеситів. Так от, я нагадаю, є такий, е, такий, ну, така книжечка, називається «Кримінальний кодекс». У Кримінальному кодексі є стаття триста дев'яносто шість. І неповідомлення про злочин, зокрема про тяжкий та особливо тяжкий, є заздалегідь необіч... необіцяним приховуванням злочину і переслідується за статтею та передбачає покарання у вигляді арешту, обмеження волі або позбавлення волі на строк до трьох років. Винятком є члени сім'ї та близькі родичі особи, які вчинили злочин. Тобто, якщо людина знає, що існує злочин, особливо тяжкий, і не повідомляє про це, то вже можна посадити до трьох літ. От просто, от якщо ви шукаєте привід посадити а, Труханова, можете не садити його за його злочини, можете посадити за злочин, про який він точно знає. І хай він скаже, які ж злочини були, і чому він про це не повідомив, і так далі, і розкручуйте. Та, господи, можна зраду державну, можна, ну, мені здається, що якщо залізти в оборудки Труханова, можете зайти в Стерненка, почитати, подивитися, що він про нього розповідає, ну і так далі. Якщо зайти, там не важко знайти злочини. Ну, оце ось шапіто, з яким зараз все це відбувається, виглядає так, що просто, ну, якась, ну, чергова клоунада Навколо цього. Дуже цікаво, куди воно розвинеться. От дуже цікаво. Тут неможливо нічого говорити в цій даній точці, тому що ми не знаємо, яка буде наступна. От коли буде наступна, тоді можна буде повернутися. Але ну, Труханов вже говорить: я знаю, є злочинці, от там от вони всі такі погані, я про них нічого не казав, але зараз розкажу, от тепер я буду, тепер я нічого не буду приховувати, от у мене є дані.
Я би вам розповім, якщо ви кажете, якісь сумніви навколо мене, що хтось прийде, буде хтось наступ, і я буду не так собі якось ненадійний, то я вам розкажу дуже гарну історію про те, у кого сьогодні діючі паспорти і бізнес е, вони роблять в Росії, і платять там податки. І це не рядові, а це керівники, очільники Одеської е, обласної військової адміністрації.
Я думаю, ви можете точно з приводу правоохоронців піти з цією інформацією і сто відсотків, і, і ми теж вислухаємо.
Оце, оце так, так правоохорон... Про, про, е, я вам скажу, що ніхто поки що це не розглядає. Хоча було звернення на петицію, яку відклонили. Відклонили, звернулись військовослужбовці. Хлопці, які повернулись, поранені, з тяжкими пораненнями. Коли дізналися цю інформацію, звернулись і з, з проханням провести розслідування. Відхилили цю петицію, щоб ви розуміли. А у Труханова знайшли фейковий паспорт і позбавили громадянства.
Це, це, це не тема сьогоднішнього ефіру, але це точно цікава тема, якщо є докази, звісно, безперечно, це цікаво.
От докази, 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 на відміну від мене, предостатньо.
Ви зрозуміли, про яку справу йде мова, кого звинувачує Труханов? Що, що за петиція? Ти знаєш про злочин, ти повідомляєш про злочин, ідеш в поліцію і все, відкривають справу. Ні, вот это вот я розкажу, я знаю, у кого бізнесу, у кого що, у кого... Ну ти знаєш, так розказуй. Що це, що це за... От, ну, насправді, з всього, що я подивилася з цього приводу, оцей нюанс мене зацікавив найбільше. Він просто, ну, дуже такий показовий. <laughs> Там, типу, а, мене прижучили, зараз я почну розказувати. Так розказуй, нам всім цікаво. Нам всім цікаво, бо хоча б якась користь буде від цього всього, я не знаю, пересипання горіхів з мішка в мішок, чесно, я не знаю. Ну і взагалі, звичайно, неповідомлення про злочин, ще раз нагадую, несе за собою кримінальну відповідальність до трьох років. Це навіть по такій статті. А я думаю, що там можна знайти варіації, за якими а, присунути і підсунути дуже багато. Навіть в питанні державної зради, розпалювання ворожнечі, виправдовування комуністичних режимів, співпраці з окупантами, Московський патріархат, боже, скільки у а, Труханова, ну, ви знаєте, я ніколи не цікавилася його історією, я розбирала винятково соціально-культурну складову його портрета. І, ну, господи, там же ж так, таке єднання з десантурою Московського патріархата, дев'ятим мая, Днем Побєди, оцією всією трахомудією Що, в принципі, на цьому можна вже і робити кримінальну справу про виправдовування і глорифікацію комуністичного режиму, тощо, тощо, тощо. Ну, come on, співпраця з окупантами, колаборація і так далі. Ну, типу, а що, а чим займався Труханов? Розкажіть мені всі ці роки. Ну, розкажіть мені. Але то таке, то, то якщо захотіть. А тут ми, ну, щось відбулося. Ми будемо дивитися, як це розвинеться, чи зможе Труханов відбитися, чи не зможе, що, хто поляже в боях протягом всього цього. Але а, ну, а, ситуація страшна до огиди.